Всім привіт! З вами житловий комплекс «Dobre Misto». І сьогодні ми з радістю покажемо вам, як просувається наше будівництво у червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Наш комплекс розташований усього за дванадцять хвилин від станції метро Теремки. Зручно, швидко та комфортно для життя. Тут поєднується тиша передмістя з усіма перевагами міської інфраструктури. Ми щодня працюємо над тим, щоб ви якомога швидше отримали ключі від власної квартири. І вже сьогодні маємо чим поділитися. У будинках на Парковій тринадцять і п'ятнадцять були завершені наступні види робіт. Монтаж внутрішніх мереж газопостачання у будинку п'ятнадцять завершено, а у будинку тринадцять триває. Монтаж внутрішніх мереж побутової та дощової каналізації, стяжка підлоги, штукатурка місць загального користування. На завершальному етапі монтаж внутрішніх мереж електропостачання та водопостачання. А також у будинках Паркова тринадцять і п'ятнадцять триває оздоблення місць загального користування. Наразі на Парковій чотирнадцять триває скління, завершено на дев'яносто відсотків. Покрівельні роботи завершено на п'ятдесят відсотків. На Парковій шістнадцять триває влаштування та утеплення фасаду. На фінальному етапі монтаж внутрішніх мереж побутової та дощової каналізації. Покрівельні роботи завершено на дев'яносто відсотків. У будинку Паркова дванадцять триває скління. Монтаж внутрішніх мереж електропостачання та водопостачання завершено на п'ятдесят відсотків. Наступний етап – штукатурка місць загального користування. У будинку на Парковій десять триває мурування зовнішніх та внутрішніх стін, перегородок, димоходів та вентканалів на четвертому та п'ятому поверхах. В будинку Паркова сімнадцять тривають роботи з влаштування монолітного каркасу. Виконано бетонування плити перекриття четвертого поверху. На території житлового комплексу «Dobre Misto» завершено прокладання зовнішніх мереж газопостачання, водопостачання, побутової та дощової каналізації всіх будинків. Тривають роботи з влаштування благоустрою прибудинкової території на Парковій п'ятнадцять і тринадцять, а також розпочато підготовчі роботи на Парковій чотирнадцять і шістнадцять.